Іде музична революція. Гарвардські дослідники створили прозорий, тонкий і гнучкий динамік з гідрогелю. Він працює за рахунок іонної провідності. У лабораторії матеріалознавства незвичайний диск, підключений до ноутбука, відтворює прелюдію Грига «Ранок» до п'єси «Пер Гюнт». Цей динамік – лише тонкий лист прозорої гуми, затиснутий між двома гелевими шарами. Високовольтне джерело струму змушує плівку скорочуватися і вібрувати, створюючи звуки у чутному для людини діапазоні.
So we, we switch on the voltage, it deforms.
Коли ми подаємо напругу, матеріал деформується, а коли вимикаємо, він повертається до початкової форми.
We switch off, it goes back to the original shape because the rubber stores the elastic energy. And if we do that many times in a second, we create vibrations, and vibrations is what we hear as sound.
Якщо це зробити багато разів за секунду, виникають вібрації і коливання, і ми чуємо звук.
Іонні провідники цілком можуть замінити собою електронні, а в деяких випадках навіть забезпечити низку переваг. Наприклад, їх можна значно розтягнути, і це не призведе до значного підвищення питомого опору, як у випадку з електронними пристроями. Іонні провідники можуть бути прозорими, що робить їх придатними для використання в оптичних системах. Зрештою, електричні сигнали людського організму також передають іони, і біоінженери давно мріють відтворити подібну систему зв'язку в штучних органах.
Hydrogel, because it contains lots of water.
Ми обрали гідрогель, оскільки він на дев'яносто відсотків складається з води, чутливої до коливань.
Actually, more than ninety percent is water, and uh, water is evaporate, which means if we can play music only for two hours.
Єдина проблема – вода швидко випаровується. Через це ми можемо слухати музику з такими динаміками лише дві години. Меломани цього не схвалять.
Учені планують виявити поєднання матеріалів, що забезпечить хороше зчеплення між шарами, довговічність пристроїв і оптимальні показники роботи. Дослідницька група з Масачусетського технологічного інституту створила летючого робота, який допоможе студентам не заблукати на території інституту. Проект називається SkyCall. Викликати дрона можна зі спеціального мобільного додатка. Робот знаходить користувача за допомогою джі пі ес і камери. Після успішної зустрічі SkyCall може говорити зі спудеєм за допомогою динаміків і мікрофона та супроводити його до аудиторії.
Our flying robot is quite well-mannered.
Наш літаючий робот добре вихований.
Um, even if you stop, he's not gonna get mad at you.
Якщо ви зупинитеся, він оцінить відстань і зрозуміє, що має зачекати.
But he will uh, recognize that
Хоча проект більше схожий на маркетинговий трюк, він має шанс змінити ставлення до безпілотників. Адже раніше майбутнім квадрокоптерів вважали тільки військові операції.
we're gonna find the right place for, for how human-robot interaction might be.
Ми хочемо, щоб люди взаємодіяли з роботами. Ми давно вже звикли бачити це на екрані кінотеатрів.
But it's coming, it's here.
Час переносити це у реальне життя.
I mean, we've been looking at it in the movies for quite a long time.
Поки що SkyCall більше концепція, ніж реальний проект, проте винахідники прагнуть змінити майбутнє літальних апаратів.
Перший у світі бездротовий мініатюрний кардіостимулятор дозволили використовувати в Європі. Нанострим у десятеро менший за звичайний пристрій, а його імплантація забере всього півгодини. Для установки стандартного кардіостимулятора лікар робить надріз на шкірі і через вену проводить електроди в серце. Корпус приладу розташовують у спеціально створеній підшкірній кишені, часто заносять інфекцію і пошкоджують пристрій. Натомість новинку нанострим вводять у вену через тонкий розріз у ділянці паху, звідки вона потрапляє безпосередньо в серце.
The procedure is likely to be shorter, and it's not, it, it removes many of the potential complications associated with a standard pacemaker.
Процедура забиратиме менше часу, і це позбавить лікарів і пацієнтів від безлічі потенційних ускладнень. Не буде розрізів на шкірі, жодних дротів, що можуть зміститися протягом кількох годин після операції.
No incision in the shoulder, no can underneath the skin, no wire to the heart that might dislodge.
Пацієнт може буквально одразу повертатися до нормального життя.
Бездротовий прилад із мініатюрною батарейкою здатний пропрацювати від дев'яти до тринадцяти років, а заміна елементу живлення не вимагає повторного хірургічного втручання. Тривимірні голограми допоможуть медикам. Міжнародний концерн Royal Philips спільно з ізраїльською компанією RealView Imaging оголосили про завершення клінічних випробувань технології три ді голографічної візуалізації для проведення хірургічних операцій на серці. Нова розробка дозволяє в режимі реального часу створювати інтерактивні тривимірні зображення, отримані за допомогою ангіографа та ультразвукової кардіологічної системи. Ця технологія дає можливість лікарю без спеціальних окулярів детально розглядати тривимірну голограму органа, який буквально висить у повітрі, під час проведення операції з мінімальним втручанням. Фахівці можуть обертати ці об'єкти і здійснювати різні маніпуляції простими рухами. У RealView Imaging упевнені, технології отримання три ді голографічних зображень відіграватимуть найважливішу роль у медичній візуалізації майбутнього. Моду на неймовірні винаходи перехопили представники шоу-бізнесу. Американська співачка Леді Гага показала літаючу сукню. По суті, це був прототип літального апарата «Волантіс» із приєднаним до нього боді. Пристрій має шість циліндричних приводів із лопатями з вуглецевого волокна і керується дистанційно за допомогою радіосигналів. Зовні «Волантіс» схожий на величезний дрон. Схоже, літаюче плаття – це лише розминка співачки перед виступом у відкритому космосі. Леді Гага пообіцяла дати концерт на орбіті у дві тисячі п'ятнадцятому році. Летюча камера «М'яч» відзніме для вас трьохсотшістдесятиградусні панорами. Якщо ви колись мріяли пожбурити фотоапарат у повітря, творці проекту «Паноно» втілили вашу мрію в реальність. Використовувати камеру дуже просто – підкиньте її вгору. Коли апарат досягне найвищої точки, то зробить знімок. Панораму гаджет передасть на ваш смартфон за допомогою спеціального додатка. І після цього знімки одразу можна викладати в соціальні мережі. На поверхні сферичної паноно розташовані тридцять шість маленьких камер, які фотографують одночасно.
Разом вони генерують сімдесятидвомегапіксельне зображення. Вбудований акселерометр розраховує той момент, коли пристрій досягає найвищої точки під час підкидання і робить знімок. Якщо ви любите бути серед найперших володарів модних технологічних девайсів, можете замовити камеру Паноно за чотириста дев'яносто дев'ять доларів уже зараз на сторінці проекту. У майбутньому вам не доведеться носити в гаманці купу кредитних і дебетових карток. Їх замінить коін – універсальний електронний пластик, до якого можна приєднати решту розрахункових бланків. Усі персональні дані збережуться в додатку на смартфоні. При цьому коін зможе взаємодіяти зі звичайними платіжними терміналами. Ну а стороння людина користуватися гаджетом не зможе, бо пристрій матиме всі потрібні персональні дані власника. А якщо картка опиниться в руках злодія або на землі, то одразу повідомить про це звуковим сигналом. Придбати коін можна буде ближче до літа наступного року за ціною близько ста доларів. Смажені айфони на сніданок для тих, хто хоче прокидатися оригінально. Цю просту, але майже геніальну ідею запропонував один із винахідників на Кікстартері. За основу взяли звичайний кухонний тостер. Завдяки деяким доопрацюванням він і підставка, і водночас зарядка. Помістіть всередину айфон або айподи з встановленим будильником. Коли він спрацює, пристрій через вбудовані динаміки відтворить мелодію, а телефон підскочить, як готовий хрумкий хлібець. Якщо вставати не хочеться, досить одним рухом руки відправити айфон назад у підставку. Тоді будильник задзвонить через деякий час. Концепт розрахований на два варіанти підставок – двомісну, що підійде для сімейної пари, а також одномісну. Прилад вироблятимуть у чотирьох кольорах – білому, чорному, сірому і червоному. До підставки будильника розробник обіцяє додаток, що відслідкує цикли сну і поділиться своїми результатами зі спільнотою Daymaker. Орієнтовна роздрібна вартість гаджета становитиме близько ста вісімдесяти доларів. Захистить від ультрафіолету та збере енергію. Дизайнер Саялі Калускар з Індії розробила концепт окулярів, які зможуть зарядити айфон. Аксесуар під назвою Ray-Ban має на дужках міні-сонячні панелі і роз'єм для підключення до смартфонів Apple. Коли сонячний літній день добіжить кінця, ви просто знімаєте окуляри, від'єднуєте дужку, підключаєте її до айфону і продовжуєте насолоджуватися життям. Вбудований роз'єм Lightning дозволяє використовувати зарядник з будь-якими пристроями Apple останнього покоління. Калускар сподівається, що прототип окулярів Ray-Ban скоро надійде в продаж. Населення планети старішає, і молодь фізично не встигає дбати про попередні покоління. Проте скоро пенсіонерам не доведеться турбуватися, за ними доглянуть роботи.
Вони вже сьогодні можуть не тільки приносити ліки, а й складають компанію під час розваг. Результати отриманих напрацювань зібрали розробники австрійського робота-доглядальниці «Странд».
Hallo Herman, heb je misschien zin om iemand te bellen?
На потенційних підопічних її випробують у травні. Як тест машина муситиме самостійно перевірити, чи не захаращені пожежні виходи сміттям або речами, а також упоратися з дефібриляторами.
Dit zijn je foto's. Hallo. Hey, Ryan. Hoi.
Машина зможе виконувати функції, покладені на спеціалізований медперсонал, тобто слідкувати за харчуванням і здоров'ям людини, заохочувати займатися фізичними вправами тощо.
Goed idee. Je kunt kiezen uit oefeningen of activiteiten. Hier zijn een aantal oefeningen voor je.
Зараз дослідники намагаються порівняти переваги і недоліки роботи пристроїв і спеціального персоналу з догляду. Науковці вважають, що машини здатні забезпечити необхідний рівень взаємодії, щоб замінити людину.